Це село Олексіївка Катеринівської громади. Воно одне з двох в громаді, де немає системи оповіщення. В селі живуть 700 людей, говорить голова Тетяна Пучка. Каже, замість сирени про повітряну тривогу можуть сповіщати дзвони місцевого храму. Робитимуть це, якщо не буде мобільного зв'язку та інших способів сповіщення, пояснила працівниця церкви Вікторія Токар.
Ми можемо за допомогою дзвонів оповіщувати, звичайно, тому що бувають різні ситуації, коли може системи оповіщення можуть не працювати. Їх 7 дзвонів, вони можуть оповіщувати про різні, різні випадки. Дзвін чути дуже далеко, тому що у нас храм на підвищенні і можуть навіть і в сусідніх селах чути церковні дзвони.
Жителька Олексіївки Наталія Новікова каже, про повітряну тривогу дізнається з місцевих спільнот або чує сирену з сусідніх селищ.
Про тривогу дізнаюся з додатків Олексіївка за Україну і Катеринівська об'єднана громада. Якщо погода, вітер сюди, в нашу сторону, то ми чуємо і з селища Нового, і з Грузького зараз, і з Катеринівки.
Це село Обознівка Катеринівської громади. Тут немає сирени. Житель Олександр Чеботар говорить, чує сповіщення з села Катеринівка, що за 3 кілометри. Чув, що сирену планують встановити на будинку культури.
Через цей оповіщення, через сільські ради. Ну, воно в Катеринівці стоїть, є на Грузькому.
У Катеринівській громаді в 13 селах живе 5600 людей. Від початку повномасштабного російського вторгнення у 6 найбільших селах почали оновлювати систему оповіщення, розповіла голова громади.
Облаштування системи оповіщення по надзвичайним ситуаціям – це прямі повноваження, які нам надані чинним законодавством. Люди телефонували, і були такі, що і хлопці, які вже почали захищати Україну, зверталися, що, пожалуйста, встановіть, бо вони, перебуваючи в гарячих точках, бачили, що це потрібно. 33,5 тисячі гривень стоїть одна сирена, і, виходить, в минулому році ми придбали дві, в цьому році вже придбали дві, до кінця року ще придбаємо одну, ну а потім подивимося, як буде з фінансовим ресурсом.
Каже, після села Обознівка сирену встановлять в селі Олексіївка. Нині у 3 громадах області немає сирен оповіщення, розповідає начальник управління з питань цивільного захисту Володимир Слінченко.
Це Перегонівка, Підвисоцьке, Пантаївка. А можуть звертатися, гранти використовувати. Це не заборонено законом. На даний час ми готуємо проект розпорядження начальника військової адміністрації. Нам фірма «Актет» благодійна міжнародна надала 120 устройств, які будемо роздавати по території відповідно. Сирен дуже чутно було в до куточка населеного пункту. Якщо чутно, значить система задовольняє відповідну громаду.
Каже, Катеринівська громада на початку повномасштабного вторгнення була першою в області, яка почала встановлювати систему, яка вмикається автоматично. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.